Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні в нас 19 жовтня, місто Тернопіль. Сьогодні було вночі в нас мінус 3, і той мороз вкрай знищив вже плоди і листя інжира, які ростуть в відкритому ґрунті. І от я зараз продаю якраз саджанці інжиру, і дуже багато людей запитують, де садити, як садити, що ви порадите. Щоб кожному не відповідати на ці питання, вирішив зняти невеличке відео. Якщо ви проживаєте північ України, центр або захід, я б <clears throat> рекомендував би два види вирощування інжиру. Це можна отак, як я вирощую в траншеї, формуючи горизонтальним кордоном. І зразу хвилючку спиню, що таке горизонтальний кордон, бо знову запитують, як обрізати при посадці інжир. Значить, горизонтальний кордон — це треба от садити під кутом 45 градусів у траншеї. І на слідуючий рік із голови куща треба сформувати два пагони довжиною, ну, як мінімум по метр, по півтора. Потім на зиму їх пришпилити, отак як у мене було. Ось один пагін. Ну, я тут зробив коротші, бо в мене гуще посаджені. Можна садити з інтервалом 2-3 метра, залежно які кордони ви будете пускати. Я пустив от кордони десь по 40 сантиметрів і на кожному кордоні потім випустив по 4 отаких однорічні пагони щороку. З цієї сторони 4, з другої сторони 3. То вам на слідуючий рік ваша задача зробити два пагони потужні і на зиму їх пришпилити в короб і чимось накрити. Ті пагони вас в тому році ще і дадуть врожай. Такі, як от ранні сорти, які вступають рано в плодоношення, це як той умовний мій тернопільський, одеський абориген, <clears throat> вони на слідуючий рік вам дадуть перший врожай, який Якщо ви дасте розгон, десь травень-червень буде під накриттям у вас, то вони вам у вересні дадуть перші сигнальні врожаї, вже поласуєте першими фігами. А на слідуючий рік знову будете накривати, давати розгон і будете споживати гарні смачні плоди. Це такий перший спосіб вирощування в траншеї. Я ним задоволений, бо я не накривав осінню, не робив йому накриття, не робив, не продовжував йому теплий період, бо осінь була теплою і практично всі повизрівали. Ну от на цьому пагоні лишилась одна фіга, і то вона м'ягенька, на варення можна зробити. Тут три, там дві, там три. Ну але я по десятку фіг зняв, так що там процентів 10-15, якщо лишилось, то нема нічого страшного. Тут ще якби можна, от є м'ягенькі, можна збирати ще, можна варення варити. Але зараз ми перейдемо, що я їх не збираю, бо маю більш смачний інжир. Це той, що я вирощував комбінованим способом у 10-літрових відрах. Зараз ми перейдемо до теплиці, там, де я заносив свої інжири. Тепличка вже була звільнена від помідорів. І заніс от сюди інжир. От у нас на вулиці зараз десь градусів 10, а в теплиці вон є градусник 24 градуси. І інжир достигає на повну потужність. От такі м'ягенькі вже зовсім плоди, які можна споживати. Смачний дуже інжир. Отакі плодики, хоч вони невеликі, це умовний тернопільський, але їх є досить. Досить, і ще я йому в теплиці продовжив вегетацію. Це перший, от всі оці, ось, що плодики клюнули, всі вони вже можна їх споживати. Це умовний тернопільський. Також умовний тернопільський. Теж є досить, куди не кинь, скрізь є плоди. Я це перший раз попробував, щоб перенести із відкритого ґрунту те відро. Ви бачили, що коріння вийшли всередину, відкритий ґрунт. Я думав, що він отримає стрес, скине ті плоди, які є. Але він безболісно переніс. От той кущ я заніс перший, ще приморозку не було, то практично всі от здорові, гарні листя. Тут уже було -1 на оцих двох кущах, то деякі гілочки, деякі листочки трошки припалилися, але все рівно Все рівно він вегетує, він кормить плоди, плоди дозрівають. Ось така м'якоть. Звичайно, він не такий солодкий, як влітку, що там мед, але він соковитий, він ароматний і дуже приємний на смак. Можна споживати і насолоджуватися. Так що другий спосіб — це комбінований спосіб. Також він непоганий. І хто має отакі невеличкі теплиці, це не опалювана теплиця, то можна сміло вирощувати в відрах, щоб не копати, хто є старші вже люди, щоб ті траншеї не копати, не мучитися тоді з накриттям на зиму. От занесли в теплицю, він віддав весь врожай, тоді похолодання. Тут ця тепличка в мене витримує до мінус 5-8. Якщо днем будуть сонячні дні, вона прогрівається, стіни нагріваються і віддають вночі тепло. Так що цей метод також має місце своє. Так, якщо хто в роздумах, яким способом садити, то вже вам треба то прийняти рішення, як вам до вподоби і як менше витрат і видатків вам кожен з методів, який вам підійде. Так що така ситуація. Підписуйтесь на канал, будемо разом експериментувати, вирощувати, ділитися досвідом. От уже весь м'ягенький і дуже добре так зайти в обід, поласувати таким гарним, смачним, корисним інжиром. Напомню, що сьогодні в нас 19 жовтня, а ми споживаємо інжир. Слава Збройним силам України! Героям слава!